Меня когда в жар бросает, то я
Алілуя! Слава Господу, друзі! Починаємо знов нашу молитовну стражу. Це насправді така в нас довжелезний марафон, вже більше року, як ми молимось. І це дуже важливо. Знаєте, бо якщо ви будете дивитися в Слово Боже, якщо будете дивитися в Біблію, то Господь, окрім заповідей, окрім того, що Він дав нам настанови щодо Царства Божого, щодо якихось таких духовних речей, щодо <clears throat> святості. Але ви побачите, що раз за разом Господь говорить одну і ту ж саму річ, звертаючись до людей, щоб усякому, тобто у усіляких обставинах нашого життя, щоб усілякий час, який приходить, змінюється, то інший, то один, то війна, то мир. Бог говорить одне і те ж. Він говорить своєму народу, щоб ми молилися. Тому молитва – це завжди остається частиною нашого не тільки спілкування з Богом тут на землі, а також нашої комунікації з Богом, а також нашого впливу на духовний світ, а також нашого впливу на фізичний світ. Тому ми так багато читаємо і бачимо на прикладі Христа, як Він молився багато. Ми бачимо, як Божий народ, які зміни приходили, коли молилися Божі люди, або сам весь народ підіймав свій голос до Бога і змінювалася ціла епоха, можливо, або змінювався цілий напрямок, куди рухався Ізраїль. І так само ми маємо в Новому Заповіті таке веління від Бога, щоб ми молилися. Біблія каже, що якщо нам сумно, да, якщо ми злостраждем, да, в нас страждання, то треба молитися. Так? Біблія каже нам молитися усілякий час. Біблія каже нам бути постійними в молитвах. Тому це дуже важлива річ, важлива частина. І, знаєте, наразі вона зараз вона торкається не тільки нашої особистої молитви, бо це важливо, бо це наше особисте спілкування з Господом, це ця таємна кімната, яка повинна бути в кожного. Але також зараз, як ніколи, цей час важливий сумісних молитв, коли ми разом збираємось, коли ми разом підіймаємо до Бога голос, як Церква Божа, коли ми заступницькими молитвами молимося, коли ми молимося за те, що більше, ніж наші особисті потреби або навіть наші родини, ми молимось за нашу країну, ми молимось за наш народ. І це від Бога, бо сам Він нам сказав так робити. І Він пообіцяв, що коли ми будемо молитися в Його ім'я, коли ми будемо молитися згідно з Його волею, ми точно можемо знати, що Він чує нас, а коли знаємо, що Він слухає нас, Біблія так каже, так, то усьому, про що прохаємо, то знаємо, що отримаємо те, що просимо. Тому будемо продовжувати молитися, спираючись на Боже повеління, спираючись на Божу заповідь, на Божу волю. Він сказав нам молитися повсякчас. І в нас дуже конкретний такий час, коли ми молимось за Україну, ми молимось, знаєте, дуже важливо Здається, це було на служительському, але це дуже важлива річ. Друзі, важливо молитися не просто взагалі про все, що там прийде нам до голови, або навіть не про все, що в нас відбувається в країні, бо насправді ми за всім і не услідкуємо. Да? Тобто якісь зміни там, якісь зміни там, там наступ, там відступ. Ми не знаємо всі картини. Тому дуже важливо сконцентруватися в молитві на Божої волі для України. Так, ми молимось якось там, да, там про якісь конкретні речі, коли ми розуміємо, да, там є загроза, або там є певні речі, ми молимось, і Бог відповідає. Але в молитві, в такої загальної молитві, дуже важливо бути сконцентрованими на тих речах, про яких Бог говорить про Україну. Тобто треба мати бачення в молитві, треба мати розуміння, про що я зараз прошу Бога, тому що це і є Божа воля, і на це Він каже, що коли ми по Його волі просимо, то тоді отримуємо, що просимо. Тому будемо молитися. Так? Ми знаємо Божу волю об Україні, знаємо Божі наміри, тому будемо стояти зараз в заступницькій молитві, будемо молитися, щоб Божа благодать продовжувала діяти тут, щоб Україна змінювалась, щоб Україна наповнювалась світлом, щоб Україна звільнилася від усілякого, не тільки від внутрішніх ворогів, а й від зовнішніх ворогів, щоб взагалі вона звільнилася від усього того проклятого, що в нас в минулому було, да? Щоб Господь дав нам нове, щоб Бог повів нас новим шляхом, бо це є Божа воля для України. Будемо молитися. Амінь. Господь, слава Тобі, Боже наш. Ми приходимо до Тебе, наш Царю, наш Господь, той, хто створив усе, той, хто створив Всесвіт, той, хто створив кожного з нас, той, хто створив народи землі, той, хто дав їм наділи, той, хто дав їм оті кордони, в яких вони живуть, Боже, так говорить Твоє Слово, що від однієї крові Ти привів, Ти народив увесь людський рід. І Ти поставив ті, Господь, межі, в яких би вони перебували, Боже, і ми дякуємо Тобі за Україну, ми дякуємо Тобі за нашу землю, ми дякуємо Тобі за те, що Ти створив цей народ, і ми є частиною цього народу, Господь. Боже, ми дякуємо Тобі за народження згори, за те, що ми є, Боже, небесні люди, за те, що ми є, Господь, ті, хто належить небесам, ті, хто мають насправді, Боже, ту можливість приходити до Тебе, ті, кого Ти називаєш своїми. Господь, ми дякуємо Тобі за кров Христа, за те, що завдяки Твоїй святої крові ми можемо стояти, ми можемо приходити до Твого престола. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Твоя любов вкрила нас у Сині Твоєму, і за те, що Ти простягнув до нас свою руку, свою милість, Ти вкрив нас, Господь, своєю милістю. Ми дякуємо, Господь Ісус, за те, що Твоєю жертвою на хресті ми були виправдані, і ми були звільнені, і ми, Господь, були відкуплені Для того, щоб належати Тобі, для того, щоб бути Твоїм святим народом. Тому, Господь, ми зараз, як Твоя церква, підносимо до Тебе свої голоси, Господь, свої серця, підносимо до Тебе, Господь, ці молитви, Боже наш, з подякою, Господь, з поклонінням, з радістю, Господь, від того, що Ти дарував нам спасіння і вічне життя. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що смерть не має більш влади над нами. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти переміг гріх на хресті. І Ти переміг ворога, Ти переміг ворога людських душ, Ти переміг сатану, Ти отримав перемогу. Господь, через Твою смерть і воскресіння Ти отримав вічну перемогу над усією темрявою. І Ти піднісся на небеса, і Ти зараз перед престолом Отця, Ти на престолі, Ти сидиш праворуч від Нього, Ти сидиш як Господь, до ніг котрого Отець пообіцяв, що Він покладе усіх, Господь. І ми знаємо, що це є Твоє Слово, ми знаємо, що це є істина, ми знаємо, що наш Господь Ісус Христос піднесений вище над усіх, і Його ім'я вище всіх імен. Ми знаємо, Господь, що це є істина, що перед ім'ям Твоїм вклоняються всі коліна, вклоняються все, Господь. Тому ми знов і знов підносимо, Господь, Тебе в хвалі, підносимо Тебе, наш Спаситель. Ми віддаємо Тобі шану і славу, ми віддаємо Тобі хвалу, бо немає Тобі подібних, наш Господь. Ми славимо Тебе, Господь Ісус, Цар царів, Господь тих, хто царює, Бог богів, наш Господь, ми славимо Тебе, Господь, і ми дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам владу бути Твоїм народом, бути Твоїми дітьми. І Ти дав нам владу стояти перед Тобою в молитвах, Господь. Ти дав нам владу приносити ці молитви, Господь, перед Твоє лице. Ти дав нам те дерзновіння, Господь, ту впевненість, що коли ми приходимо до Тебе, то Ти слухаєш нас. Тому ми вірою зараз, Господь, стоїмо перед Тобою, перед тим небесним престолом. Ми стоїмо, Господь, з тим заступництвом, цими молитвами, Господь. Ми стоїмо в ім'я Ісуса Христа, в те єдине ім'я, котре забезпечило для нас вільний доступ, вільний вхід в Твою присутність, Господь. Ми прославляємо Тебе, Господь. Ми величаємо Твоє ім'я, Господь. Ми хвалимо Твоє величне ім'я, Господь. Ми підносимо Його вище над усіх, Господь Ісус. І Боже наш, ми вклоняємось Тобі і молимо Тебе, Господь, за Україну. Боже, ми дякуємо за те, що, будучи Тим небесним народом, ми є народом на землі, ми є нацією на землі, яку Ти створив. І ми віримо в Твоє Слово, що всі народи, вони створені Тобою, щоб принести Твоєму Синові усю свою славу, щоб принести Йому свою славу і покласти Йому до ніг. Тому народ України створений Тобою, Господь. Це не просто випадковість, це не просто те, що кажуть люди, це Твоя свята воля. Тому, Господь, ми зараз згоджуємось з Тобою, з Твоїм Словом, що цей народ, який Ти створив для того, щоб він приніс Тобі славу, щоб він поклав свою славу Тобі до ніг. Господь, і ми молимось, спираючись на цю істину і на це Слово зараз, Господь. Ми молимо, Господь, зараз, закликаючи до Твоєї святої крові, Господь, яка була пролита за народи землі. Ми закликаємо, Господь, зараз кров Христа. Ми сповідуємось перед Тобою, Господь, як представники цього народу і цієї нації. Боже, від усього серця ми схиляємось перед Тобою, Господь. Ми схиляємось в повазі до Тебе. Ми схиляємось, ми змиряємось, Господь, перед Тобою. Бо, Боже, не наша праведність, бо, Господь, не наша сила, не наші заслуги, Господь, бо не наша справедливість і доброта. Ніщо не може, Господь, дати нам цю впевненість, дати нам цю розраду, яку ми потребуємо, Господь. Ми схиляємось перед Тобою, сповідуючи, Господь, гріхи цього народу. Ми схиляємось перед Тобою знов і знов в молитвах, прохаючи в Тебе, Господь, щоб Ти змилувався, щоб Ти, Боже, видалив ці беззаконня. Господь, ми стаємо перед Тобою, знаючи, Боже наш, що за ті гріхи, за ті прокляття і беззаконня, Боже, є ціна, яка вже сплачена на Голгофі. Але ми розуміємо, Господь, з Твого Слова, що є Твої закони, Боже, що є те прокляття, яке продовжується. І ми молимо, щоб воно було зруйновано, Господь. Тому ми стоїмо перед Тобою, тому ми знов і знов благаємо, тому і знов і знов, Господь, ми підіймаємо свій голос. Тому знов і знов, Боже, ми підносимо ці молитви. Ми стоїмо, Господь, як стояла, Господь, та Божа жінка Ріцпа, Господь, коли були повішені сини Саула, Господь, і вона стояла, доки дощі Божі, доки ті води з неба не потекли. Господь, і ми очікуємо, ми очікуємо, ми очікуємо, Господь, що Твій дощ з неба, що Твоя жива вода з неба, вона буде литися на Україну, і вона принесе благословіння, і вона принесе зцілення, і вона принесе звільнення, і вона принесе Твою волю, Господь, вона принесе Твоє владарювання, Господь. Тому ми продовжуємо стояти, сповідуючи, Господь, і визнаючи перед Тобою, що згрішив наш народ, що ж грішив і продовжує грішити перед лицем Твоїм, Господь. І ми сповідуємо ці гріхи, ми сповідуємо, Господь, усю пролиту кров, Господь, Цим народом, нашим народом, яка нашими руками проливалась, Господь. І ми просимо в Тебе, Боже наш, щоб кров Твого Сина, вона вкрила, Господь, голос тієї крові, яка перед Тобою говорить. Ми молимось, Господь, щоб Ти очистив нас від тих проклять, Господь, щоб Ти очистив нашу землю від того, чим сквернили її, Господь, тим поклонінням ідолам, Господь. Боже, тим, що зверталися до окультних сил, Господь, тим, що, Господь, зверталися до тих колдунів, Господь, до тих, хто не допомагає, до тих, хто належить сатані, Господь. Боже, за те, що вклонялися цим силам темряви, за те, що називали їх своїми покровителями, Господь. Ми молимо зараз, сповідуючи ці гріхи, і ми відрікаємося від них. Ми відрікаємось від них, Господь. Ми відрікаємось від них, Господь. Ми молимо Тебе, Боже наш, в ім'я Ісуса Христа. Звільни нас, Господь! Звільни нас, Господь! Очисти нас своєю святою кров'ю. Ми закликаємо Твою кров. Ми молимо і просимо прощення в Тебе, Господь, за усю ту брехню, за неправду, за те, що любили неправду, за те, що обманювали, брехали, не виконували своїх слів, Господь. Ми просимо в Тебе пробачення за ту корупцію, Господь, яку вистроїли, підтримували, Господь. Ми, Господь, сповідуємось і ми відрікаємось від цього проклятого насліддя. Ми відрікаємось від того комуністичного насліддя, яке було в нашій землі. Ми відрікаємось від того антисемітського насліддя, Господь. Ми не бажаємо мати з цим нічого спільного. Ми просимо, Боже наш, нехай Твоя кров відділить нас, нехай Твоя кров очистить нас, нехай Твоя кров вимиє, Господь, омиє нас, Боже, як націю, як народ, Господь. І ми приходимо до Тебе, Господь, спираючись на те, що було зроблено на Голгофському хресті. Боже наш, ми знову дивимось на той хрест. Вірою дивимось, Господь, на те, як лилася Твоя кров, на те, що Ти сповістив, Господь, коли був на тій вечері, коли Ти сказав, що це моя кров Нового Завіту, яка проливається, щоб залишати гріхи. Тому ми знаємо, коли вона лилася, Господь, вона лилася, щоб очищати від гріхів народи, щоб очищати від гріхів людей, Господь. Боже, Господь, тих, хто не може сам очиститись, Боже, не може жодна людина, жодна нація, жоден народ не може стояти перед Тобою. Але ми віримо, Господь, що достатньо Твоєї крові. І ми закликаємо зараз кров Христа на Україну. В цих молитвах ми продовжимо проголошувати, Господь, Твою святу кров. Ми проголошуємо святу кров Господа Ісуса Христа, пролиту на Голгофському хресті. Ми проголошуємо дію крові на Україні. Ми проголошуємо, Господь, і ми молимось, нехай Твоє прощення.